Так, ну що ж, те, що я вам обіцяв подивитися а, на відео в моменті лістингу, і як ми бачимо, а, як я казав раніше себе в телеграм-каналі, також я казав і про а, попередні там лістинги, які були, та, де були спочатку премаркети, а пізніше лістинги, і а, тоді я казав, що можна було зробити висновок, ось, що ніяких, наприклад, там цінових діапазонів, та які, наприклад, на премаркеті вказані, ось, воно не буде таким, як на лістингу. До речі, як тут поміняти, змінити валюту, обмінний курс, от, нахрен мені всякі валюти, мені таке долар треба, о. Ось, і тобто я, виходить, продав е, по, ну, на вісімнадцять з половиною доларів це, тобто триста тисяч монет, тобто це рахуйте, а, по премаркету ціна була, а, зараз вам покажу, тобто ціна була, виходить, у нас в премаркеті стабільно стояла, от, ну, десь тут от, тобто ні на ByBit, ні на Bitget, там, я впевнений, інші, де були хешки чи ще десь, що воно не досягнуло навіть і близько цієї позначки. Ось, тобто в моменті, як ми знаємо, коли така свічка відбувається, в першу чергу заливають там дядьки, та, а, в пріоритеті. Звичайно, це, як то кажуть, не дядьки, які на Bitget саме сидять, чи на ByBit, а це в цілому, та, тобто весь сукупний, сукупна торгівля. Ось. І тільки подивіться, а, на яке велике відхилення, та, отут мав бути лістинг, і фактично ось тут почалась торгівля. Тобто на майже сімдесят відсотків нижче, ніж по премаркету. О, зазвичай нормальні проекти, та вони або не мають премаркета, та, або премаркет є, і в них, ну, відхилення на них іде, а, скажімо так, ну, мінімальне. Я половину продав, половину поки що потримаю, почекаю, бо можливо не таке, знаєте, що якщо піде ціна, ну, сюди хоча б ціна, так, а, то буде, як то кажуть, все набагато краще. Тоді вже от буде ціна, дуже кривий бюджет. От. Поставлю ордер відкладений ось тут. Там якраз і супротив локальний намалювався. От, то ставимо dogs, наприклад, щоб дивитися до прикладу, так, dogs. От. І давайте ми поглянемо на них, так, те, що у нас було а, на той момент. У нас була свічка, ну, подивіться, тобто, яка тут свічка, та, одразу, і тінь зверху. Тобто тінь була набагато меншою, так, ніж а, був ріст. Ось це показувало, що тут було реально більше, як то кажуть, закладено а, короткостроково хоча б фундаменталу. Та. От. На кетсів, на жаль, цього ми не побачили зараз.
Просто, ну, це, це не про що. Буде хоча б що сказано, якщо, знаєте, була б ціна десь тут. Або навіть десь тут. Це можна було сказати, що так. А, тут хом'яків не було так багато, т д і т п. Та подивимося на хамстер. Та ж сама історія. Та ж сама історія. А, коли у нас по хамстеру було ось тут початок, та, і де закріплення тут. Тобто, знову ж таки, шістдесят три — шістдесят чотири відсотки. Хай там може відросло в моменті в, в дні, там буде десь до сімдесяти, десь так дійде. Приблизно якесь. Тобто тут тільки з, та, з хом'яком було очевидно, що там будуть його тупо зливати, але з кетсами все ж таки а, якась частина аудиторії, людей, користувачів та мала надію, що буде схожа на докси. А вийшло так, що докси принесуть дійсно. А, тобто у нас перший прибуток та топовий йде, легкий, як тапалка. Та? Це у нас був Notcoin. На другому місці можна ставити поки що, поки не вийшов Blum, Hot Wallet та а, докси. На третьому місці розподіляється між хамстером, кетсами і Catizen. Бо чому Catizen? Бо більшість там дійсно отримали, ну, в кращому випадку п'ятдесят-сімдесят баксів в кращому. А ті, хто заробили сотні баксів, хоча б, то там набагато менше, вже не кажучи, знаєте, там про п'ятсот тисяч і більше. Там люди, які заходили реально сотнями баксів, донатили, а це, як то кажуть, дуже мала кількість. От. І давайте ми подивимося навіть на Кеті, що у нас по Кеті для порівняння. Кеті. От. І що у нас тут по Кеті, що у нас було. І бачимо в моменті, і тут в моменті в мене є така підозра, чому а, так легко втримали ціну, так вона залістилася, трошки впало і трималося. Тому що багато було в апці так людей, які закинули на стейкінг, і не всі зрозуміли, не звернули уваги точніше на те, що вони отримують не кеті через стейкінг, та, а отримують саме бюджет, наприклад, та, або інший біржовий токен, дивлячись, яку біржу вибирали люди. От, і також а, з моменту лістингу так, а, пройшло ось стільки часу. Тобто я продав в перший момент, як тільки мені надали ці монетки, вивели їх з мені з програми і так далі і тому подібне. Тобто більш ніж тиждень. О, тобто я міг, наприклад, продати тут, так, десь, а продав, рахуйте, ще на тридцять відсотків нижче. А в цілому, так, якщо так подивитися, продав десь на сорок відсотків нижче. От, але, як то кажуть, краще вже хоч тут продав, та, ніж було б ще пізніше, тут взагалі по півбакса в кращому випадку. От. Тут була така нечесна гра на Catizen. От. А з кетсами, що ми бачимо, хоч показано, що тут ого, який ріст, але будемо відвертими, а це не ріст. Це і близько не є якимось файним показником. Ось на п'ятихвилинному графіку видно, що А, якщо ми, наприклад, тут не проб'ємо цей от рівень зараз, найближчим часом, та, не підніметься ціна на пробиття, то ціна може, знаєте, піти так трохи в боковик або навіть спробувати ще нижче просаджуватися, о, просідати вниз. Таке собі. От. Тобто, мало того, окрім того, що я вчора наголосив, що я здивувався, та, що там ого-го, десятикратно. О, це було, як то кажуть, дивно, але я думаю, ну, премаркет, ну, не може бути сильно відрізнятися від премаркету, але, як бачимо, <laughs> от така свічундра зверху намалювалася і, самі бачите, якщо брати від цього, та шістдесят вісім. Хай там буде від початку торгів, тут, в принципі, хто не продав, із таких, як ми, шістдесят п'ять відсотків. От, тому, тому, а, як то кажуть, бо навіть якщо в час подивитися, та, момент, моментальний, та, дивіться, ось, починалося звідси, хоба, тут же почав хтось кидати великими об'ємами, так, і тут в піку, тик-тик, пішов одразу, знаєте, так різко, різким, так, може там, можна по одній хвилині, о. А, ну, бачите, по одній хвилині, тут одразу в першу хвилину бахнули по маркету, і все. Тому, як то кажуть, казати, що роздали щедро, нічого не сказати. Роздали, в чому прикол, виходить так, що я виконав всі завдання, так, я зробив мікротранзакцій більш ніж вісім. От. о джі давно куплений був. Тобто ми можемо підрахувати, так, скільки було витрачено на газ. Це один тон був на о джі Pass, наскільки правда, там був один тон, не пів тона. Один тон. А, пізніше було, ну, візьмемо хай вісім мікротранзакцій, та, помножити на нуль крапка два. Це один і шість тонна, це вже два і шість. Ось два і шість тонна. І також, ну, беремо це покривання транзакцій. Та? Ну, уявимо собі, що ми а, маємо так, тут вісімнадцять баксів, так, вісімнадцять крапка шість. І сплюсуємо, наприклад, а, якщо повезе, так, повезе у нас це плюс тридцять, так, плюс тридцять. Якщо не зараз по маркету бахати, тобто менш ніж п'ятдесят баксів. От, то а, сорок вісім виходить і шість. Хай там буде, ну так, сорок вісім і шість. Ось це плюс вісімнадцять крапка шість. Ні. сорок вісім і шість. Так, це все разом, все правильно. сорок вісім і шість, так. І беремо тон два і шість приблизно, хай там буде середня ціна, було придбано по п'ять крапка п'ять.
п'ятнадцять баксів. Тобто, фактично, те, що я зараз зафіксував, це покрило а, мої витрати на апку. Чистий прибуток буде складати тридцять баксів. Ось. І питання, здається, знаєте, а, робити стільки активності, вони стільки ще завдань давали, все це так піарили під кінець, а, що задається питання, знаєте, а чи варто було тридцять баксів це все? І настільки а, токеноміку а, руїнити. Дали би нам по тридцять тисяч, наприклад, там, та тридцять тисяч, не триста тисяч. Різниця була б якась? Не було б особливо. Виходить так, що вони зробили руїну економіки, токеноміки своєї, тим, що а, в останній десь тиждень вони додавали купу завдань, так би мовити, бустів. Люди а, ці всі а, аккаунти ще постворили додатково, поабузили це все. Я знаю, як багато хто тримає телеграм-канали, де там десятки тисяч або хоча б кілька тисяч підписників, так? У всіх буквально власників було там по три-чотири аккаунти, це мінімум. Ось, і вони самі казали, що у когось там був мільйон на лутано, в когось там було десь вісімсот тисяч на лутано, шістсот тисяч, і а, цим самим, ось якби а, була дійсно якась система, а, в MemeFi, наприклад, є деяка таке, а, така система, що, наприклад, на одному пристрої не можна, щоб було купа аккаунтів. Воно лімітку воно детектить, і якщо ви будете пробувати, наприклад, крутити ту ж саму рулетку, воно скаже rate limit, і треба буде все одно чекати. Тобто там є деякі такі показники лімітування. Ось. В HotWallet, наскільки я пригадую, теж вони щось таке розробили, коли буде анонс лістингу, там вони сказали, теж будуть багато яких а, аккаунтів брити якось. На Хамстері казали, що є, а по факту ми бачили, що нічого подібного не було зроблено. В Кетсіх а, теж нічого, ніякої антиабузу системи не було. От. На доксах, наскільки пригадую, теж нічого не було. А от докси, як то кажуть, показали результат набагато краще. А, ось. Ну, такі то справи. Ось. Якщо ви заробили хоча б, як я, та, тут десь сорок-п'ятдесят баксів чистими, враховуючи транзакції комісії, та, то тоді, як то кажуть, напишіть в коментарі, там, не знаю, який у вас результат, якщо ви в цьому всьому сиділи. Ось. І на цьому, в принципі, поки що все. По кецам огляд зробив. Звичайно, дуже розчарував, як то кажуть, з однієї сторони, якщо так брати, то в цілому я отримав стільки, скільки я планував мінімум. Ось, але це, як то кажуть, знаєте, є мінімум, середнє значення консервативне, та і дуже таке вищий настрій. Це був мінімум. Ось, в рамках. Бо я тоді собі рахував, А, десь приблизно три тижні тому. А, і рахував тоді, в мене якраз виходило десь тридцять п'ять-сорок баксів. Ось. І я тоді знав, що якщо так десь дропнеться, так, тобто я хоча б покрию а, свої витрати. От, а виходить так, що тут навіть, як то кажуть, якщо людина посиділа тиждень-два в цій апсі, вона фактично нічого не заробила. А особливо, якщо вона ще купила O G пас, так вона ще, скоріше всього, в мінуси пішла або, ну, в нуль. От, такі то справи. Ну, на цьому все. Бажаю всім успіхів і до зустрічі.